Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за червень тисяча дев'ятсот тридцять першого року, номер шостий. Епіграфом до альманаху є слова з дев'ятого псалму. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом його, який він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Дев'ятий псалом, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Хто читає, нехай розуміє. Істинно, настав день суду Божого. Це ми, християни, бачимо на власні очі і чуємо на власні вуха, і розуміємо серцем, бо сам Бог завдяки своєму благоволінню до нас відкрив нам це Духом Святим і через пророчі Писання. Пророк Давид говорить: «Пізнається Господь за судом Його, який Він звершує. Хто ж знає суди Його? Знає той, кого він вибрав, очистив і освятив, Духа свого Святого дарував, аби він визначення Божі знав. Той чоловік, що вважає заповідь Божу праведною, святою і доброю, і намагається виконати її. Хто ж закону заповідей Божих не дотримується, той Бога не знає. Така людина визначень і судів Божих не знає і не може знати. Про це дивимося Римлян восьма глава сьомий вірш. Суд Божий праведним називається тому, що Бог судить людину згідно з ділами її. Пророк Ісая каже: Господь вступає у суд зі старійшинами народу свого і з князями його. Ви спустошили виноградник, награбоване у бідного у ваших домах. Навіщо ви утискуєте народ мій і гнітите бідних? Говорить Господь Саваоф. Пророк Ісая, третя глава, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш. Ми бачимо, які великі утиски бідних сьогодні на землі. Гноблення через те, що теперішні правителі бажають будувати і будують за один рік те, що колись зводилося десятки років. Колись збирали гроші і різні матеріали для різнорідних будівель поступово. А нині все роблять швидко і на позичені гроші, і все це робиться для погибелі.
Недарма написано, як було у дні Ноя, так буде і в день пришестя, тобто присутності Сина Людського. Євангелія від Матвія, двадцять четверта глава, тридцять сьомий вірш. І ми, його живі свідки, що так воно і є. Царства сильні впали, і на їхнє місце слабкі стали. І слабкий кричить: «Я сильний». Подумай, нещасний, якщо сильний упав, то де ти встоїш? О, навернися до Бога і його закону, то він навчить тебе, як успадкувати землю. Написано: а люди лагідні успадкують землю. Псалом тридцять шостий, одинадцятий вірш. А від вас, марнотних, не залишиться ні кореня, ні гілок, всі загинете. Будете, ніби вас не бувало, пам'ять про вас із шумом перейде. Даремно зводите пам'ятники собі і подібним до вас. Часу для вас уже немає. Зупиніться і подумайте. Всі люди бачать чуже під лісом, а свого не бачать під носом. Багато хто говорить, що більшовики відкинули закони людські і Божі. А я говорю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, що всі ви знехтували законом Божим, а тому і ваші всі закони не встоять, оскільки вони зроблені не в Бозі, тобто не в любові. Це все робиться для того, щоби ви були знищені один одним, згідно з Писанням. Це і є праведний суд Божий. Бог відплачує кожному за ділами Його. Сьогодні на землі звершується суд Божий. Ми, християни, свідки цьому. День цей день великий, тобто довгий період часу. Господь застерігає: потрясу я небо і землю, і скину престоли царств, і знищу силу царств язичницьких, перекину колісниці й тих, що сидять на них, і скинуті будуть коні і вершники їх, один мечем іншого. Пророк Агей, друга глава, з двадцять першого по двадцять другий вірші. Іншому місці Бог обіцяє вустами раба свого Ісаї: «І знову буду поставляти тобі суддів, як раніше, і радників, як спочатку. Тоді будуть говорити про тебе, місто правди, столиця вірна». Пророк Ісая, перша глава, двадцять шостий вірш.
Ми, християни, бачимо і свідчимо, що Бог наш істинний і праведний, позаяк що сказав, те і робить у наші дні життя. Бачимо і знаємо, що святим Його дана влада судити народи. Бачимо, що Бог Єгова поставив народ свій, християн, вище від усіх вірян. А написано: знати тебе є повна праведність. Читаємо в Премудрості Соломона, п'ятнадцята глава, третій вірш. А щоб знати його, необхідно виконати волю його, тобто закон його, і любити одне одного. Складності немає ніякої. Багато мудрих віку цього звинувачують нас, християн. Ви якогось Бога нового вигадуєте, поміж вас немає жодного освіченого, ученого чоловіка. Ви орачі, косарі, дроворуби і всі чорнороби, та ще хочете нас учити? Я таким людям відповім Словом Божим. З Євангелія від Івана. Хіба увірував у нього хтось із начальників або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він. Євангелія від Івана, сьома глава, сорок восьмий сорок дев'ятий вірші. Хіба увірує в нього той, хто розкошує, хто не знає ні горя, ні біди? Хіба увірує в нього той, хто отримує в місяць на власні потреби велику суму грошей? Ні, такий не увірує і не пізнає Бога. А пізнають Бога в особі Ісуса Христа всі трударі, лагідні і смиренні серцем. Таких Бог хоче спасти, тобто звільнити з рук сатани, щоб вони були вільні і утримували себе завдяки ділам рук своїх, тому що буде так, як написано, якщо хто не хоче трудитися, то нехай і не їсть. Друге Солунян, третя глава, десятий вірш. Я не раз говорю і сьогодні ще скажу, що немає під небом іншого імені, даного людям, яким би можна було спастися, тобто звільнитися, крім імені Ісуса Христа. Я це промовляю сміливо, тому що живу в Європі, яка іменує себе християнською. І я християнин. Хтось із нас тут не християнин. А розібратися треба тільки за посередництвом Святого Письма, бо так написано. Дослідіть Писання, бо ви сподіваєтеся через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене.
Євангелія від Івана, п'ята глава, тридцять дев'ятий вірш. Хто буде в цьому розбиратися, той дізнається, хто правий, а хто винний. І вже розбираються, і вже бачать, хто правий і хто винний. Але Бог наш довготерпеливий і багатомилостивий, і ще хоче винних помилувати. Він говорить: наверніться до мене й обернуся до вас. Перестаньте робити зло і навчіться робити добро, і я помилую вас. Читаємо в Малахії пророка, третя глава, сьомий вірш, і в пророка Ісаї, перша глава, шістнадцятий вірш. Але ви не бажаєте прийти до Бога через свою пиху, гордість і бундючність. Ви хоч і тремтите, але замишляєте лукаві задуми проти вбогих і пригнічених, яких сам Бог хоче спасти, тобто визволити з ваших рук. Бог підбадьорює вустами раба свого пророка Єзекіїля. Я сам знайду овець моїх і огляну їх. Як пастух перевіряє стадо своє у той день, коли знаходиться серед стада свого розсіяного, так я перегляну овець моїх і визволю їх із усіх місць, в яких вони були розсіяні, в день хмарний і похмурий. І виведу їх із народів, і зберу їх із країв, і приведу їх у землю їх, і буду пасти їх на горах Ізраїлевих, біля потоків і на всіх населених місцях землі цієї. Пророк Єзекіїль, тридцять четверта глава, з одинадцятого по тринадцятий вірші. Я переконливо прошу читача прочитати всю тридцять четверту главу пророка Єзекіїля і зрозуміти, до кого Бог звертається і кого бажає звільнити, і кого хоче розсудити, і яких звірів має намір із землі вилучити. З одного боку, прикро дивитися, слухати, читати різні теперішні випуски і видання про те, що люди хочуть язиком зробити мир на землі. Натомість діється навпаки. З кожним днем все гіршає, народ увесь за винятком малого стада один проти іншого озлоблюється, один одного пожерли би. Вожді народні щоденно роз'їжджають по закордонах і укладають неймовірні союзи і договори, що ні до чого доброго не приведуть, а лише до остаточного винищення. Якби верховні правителі країн твердо розсудили, та кожен із них зробив би в своїй країні загальний з'їзд голів усіх без винятку різнорідних партій. І щоб кожен провідник там міг вільно висловити свою ідею, свій законопроєкт.
Всі їхні промови необхідно записати в книгу, вибрати комісію для розгляду всіх цих законопроєктів. І якщо деякі законопроєкти узгоджуються з книгою вічного життя, книгою Ісуса Христа, то таки взяти до відома і невідкладного виконання. Тоді лишень може бути мир на землі. Я твердо переконаний, що все здійсниться так, як визначено. Але тільки біда в тому, що люди не вірять істині. Чому не вірять? Та тому, що так визначено, так написано в книзі життя. Хто почує і звернеться до книги життя, той увірує і скаже: так, що Бог визначив, так і є. Бог промовляє вустами раба свого Єремії. Отже, слухайте, народи, і знай зібрання, що з ними буде. Слухай, земле, ось я приведу на народ цей згубу, плід помислів їх, бо вони слів моїх не слухали і закон мій відкинули. Пророк Єремія, шоста глава, з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Бо від малого до великого кожен із них відданий користолюбству, і від пророка до священника усі діють облудно, лікують рани народу мого легковажно, говорячи «мир, мир», а миру немає. Пророк Єремія, шоста глава, з тринадцятого по чотирнадцятий вірші. Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року всі розказують про мир, а миру немає і не буде, якщо не зробляться як діти і не навернуться до Христа Ісуса, який навчить кожного, що приходить до Нього, як зробити мир на землі. Багато людей мені говорять і пишуть про мене в газетах, що я проповідую всесвітню революцію. А скажіть, будь ласка, хіба тепер не відбувається всесвітня революція? Від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, як почалася війна, то досі ще не вщухає. Якщо згасне в одному місці, то спалахне в іншому. Так і написано. Але я відвідаю вас за плодами діл ваших, говорить Господь, і запалю вогонь у лісі вашому, і пожере усе навколо нього. Пророк Єремія, двадцять перша глава, чотирнадцятий вірш. Я вже не раз сказав, що все те, що є, те повинно бути в цьому несправедливому віці, щоб уже в наступній справедливій ері не повторювалося більше. І все це, що відбувається, було записано в історію.
Цей старий гнилий світ, тобто устрій, що віджив свій вік, має величезну множину непотрібного для майбуття, але воно потрібне для винищення себе. Наприклад, більшовики гадають, що тільки вони потрібні, і жадають зробити, щоб усі були більшовиками, а всіх інших звести зі світу. Соціалісти переконані, що вони найкращі, бажають зробити всіх соціалістами, а всіх решту знищити. Безпартійний блок думає, що вони кращі від усіх, що вони лише можуть керувати і більше ніхто. Теж хотіли би, щоб інших партій не було, крім них. І так усі партії міркують, а їх у світі багато, і ім'я числа їх шістсот шістдесят шість, тому що це число звіра, а воно число людське. Про це дивимося Откровення, тринадцята глава, вісімнадцятий вірш. Все те, що пророки написали, те істинне, бо Бог у них був, їхніми вустами говорив і їхніми руками у книгу життя записав. А сьогодні нам свій розум дарував, аби ми його знали і його заповідей дотримувалися, і щоб між усіма народами його святе ім'я прославляли. Пророк Даниїл провіщає, і проти Всевишнього буде говорити слова і пригнічувати святих Всевишнього, навіть мріятиме відмінити у них святкові часи і закони, і вони віддані будуть у руку його до часу, часів і півчасу. Потім сядуть судді і відберуть у нього, тобто у звіра, владу губити і знищувати до кінця. Книга Даниїла, сьома глава, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Ми живемо в ті дні, коли на землі стається велика зміна. Старе доходить до поступового знищення, а нове – до процвітання. Не подумай, читачу, що совєти процвітають. Ні. Як совєти, так і вся Європа, і не лише вона, але й усі інші країни занепадають, розоряються і розвалюються. У совєтах не визнають ніякого Бога, а всюди в інших країнах нібито визнають язиком якогось Бога. Але я говорю в ім'я Ісуса Христа. Як ті, так і інші не знають істинного Бога, такого, якого показав нам собою Ісус Христос. Значить, усім їм ціна одна, як в одних порожньо, так і в інших немає нічого. Це коханці неправди, б'ються за владу і не досягнуть її. Яка це влада, коли боїться один одного?
Надходить час, що будуть відмовлятися від влади, оскільки так написано. І у народі один буде пригнічуваний іншим, і кожен ближнім своїм. Юнак буде нахабно підноситися над старцем, і простолюдин над вельможею. Тоді вхопиться людина за брата свого у сімействі батька свого і скаже: «У тебе є одяг, будь нашим вождем, і нехай будуть ці руїни під рукою твоєю». А він із клятвою скаже: «Не можу зцілити ран суспільства, і в моєму домі немає ні хліба, ні одягу. Не робіть мене вождем народу». Пророк Ісая, третя глава, з п'ятого по сьомий вірші. Хіба ми живемо не напередодні того? Так. Не сьогодні, то завтра побачимо це, і тепер уже трохи бачимо квіти, а які квіти, такі і ягоди. Сіють вітер і жатимуть бурю, позаяк настав час відплати. Настав великий день страшного суду Божого. Пророк попереджає, і сильний буде лахміттям, і діло його іскрою, і будуть горіти разом, і ніхто не погасить. Пророк Ісая, перша глава, тридцять перший вірш. Пророк наказує: перестаньте ви надіятися на людину, дихання якої у ніздрях її. Бо що вона значить? Пророк Ісая, друга глава, двадцять другий вірш. Насправді, що значить людина, що ми іноді надіємося на неї? Або коли хто надіється на нас, то що ми значимо? Майже нічого. Блаженна людина, що надіється на Бога Ізраїлевого. На наших очах це відбувається. Багато надіялося на царів, на князів, і де все це ділося? Все загинуло безповоротно. Господь наш і Спаситель Ісус Христос сказав: «Я є життя». Життя Він нам показав тут, на землі, собою, власною плоттю, своїм добрим ставленням до всіх. Ба більше, Він нам повелів не пригнічувати інших, а любити ближніх, як себе. Нині всі народні гнобителі назвали себе християнами, і нам, істинним християнам, вказують: ваше діло тільки до неба. То я, як християнин, можу сміливо сказати: небо – небо Господу, а землю віддав синам людським. сто тринадцятий псалом, двадцять четвертий вірш.
А коли Він створив землю для людини, то сказав: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею. Книга Буття, перша глава, двадцять восьмий вірш. Але ніде Бог не велів гнітити одне одного, як це робиться тепер мало не в усьому світі. Але це все тому, що всі брехливі вчителі вказують на життя на небі, а на землі визискувачів різноманітних не викривають, а ще підтримують їх. Але час робить своє. Настала пора пізнати істинного Бога в особі Ісуса Христа, який указав нам собою життя тут, на землі, і дав настанову. Хто не хоче трудитися, той і не їж. І ще сказав, блаженніше давати, ніж приймати. Діяння апостолів, двадцята глава, тридцять п'ятий вірш. Отже, оскільки тепер настав день Господній, день откровення всього злого і доброго, день воздаяння праведним і день помсти над нечестивими, то ми, християни, в ім'я Христа Ісуса, просимо всіх, примиріться з Богом за посередництвом Ісуса Христа, одне з одним, і починайте жити новим життям за вченням Ісуса Христа. Забудьте все те, що було, а просувайтеся вперед до кращого, позаяк попереду ще багато-багато хорошого і доброго, і дивного без кінця, добрим, а злим – злого багато-багато. Отож, усі партії, всі люди повинні про це подумати, про проєкт Ісуса Христа. Цього проєкта не потрібно переглядати, тому що цей проєкт утверджений особистою святою кров'ю Відкупителя. Не так, як проєкти Юнгів, Доусів, Бригандів, Гендерсонів, Леніних, Сталіних і багатьох-багатьох інших, які необхідно передивлятися і відхиляти або зовсім знищувати. Тому й написано, що немає іншого імені для життя, для визволення від страху і рабства, крім імені Ісуса Христа. Іменем Його ми просимо всіх, прийдіть до Нього, то знайдете мир душам вашим. Без цього імені ніхто ніде і ніколи миру не знайде. Амінь.